Друзі, я нарешті взяв сьогодні е, з дому е, бухточку крапельної стрічки Атейп білої, щоб ми змогли з вами сьогодні і пощолкати, показати, розказати. Ну, давайте, напевно, з цього і почнемо. Ось вона у нас трошки пом'ята, там такий дощ був, еле доніс її. Зараз просто відріжемо вам шматочок. Е, Це у нас вісім міл крок двадцять, біла ребриста, Атейп. Намокла упаковка, тому залишилася, як то кажуть, тільки основа. Упаковка вже вся спортилась. Ну, ось вона отак виглядає в упаковці. А, ди- друзі, в чому відрізня... е, відрізняється наша капельна лента, так, від будь-яких конкурентів? По-перше, це білий колір. Це не просто реклама, це не просто такий е, маркетинговий хід. А, біла крапельна стрічка захищає від сонячних опіків, від перегрівання, від того, що от, е, коли ви бачили, напевно, літку, кладете капельну ленту, дуже спекотні дні, її просто так веде, виворачує і так далі. Такого не буде з білою капельною лентою, і вона ще менше забивається. Ну і як бонусом, друзі, ми зробили нову технологію, це є ребриста крапельна стрічка. На поверхні крапельної стрічки зроблені додаткові лінії, а, які захищають від пошкоджень. Тобто ця капельна лента на, має товщину п'ять, вісім міл, а на цих е, лініях десь чотирнадцять міл. Так.